Отже, всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам, як облаштувати терраріум для павука-птахоїда. Для цього нам знадобиться термометр, деякі декорації, обов'язково поїлка. У якості підстилки буду використовувати серветку. І через те, що кокосова стружка, вона в себе містить, можуть міститися грибки, і це небезпечно для вашої тваринки. Отже, поїхали. Отже, для початку я не став використовувати йому стружку стару, просто поставлю йому таку салфетку. Я думаю, що йому цього стане. Далі вибираємо декорацію. Цей камінчик поставимо тут. Собі, може, там захоче щось полазити, тому що щось. Так. Черепок. Черепок. Я не знаю, чи це його тут взагалі потрібно. Черепок. Може черепок, а тут камінчик. Якось так. Ну, нічого вроді. Так, рослинки штучні, де їх у вас паяти?
Там де камінь десь.
Тут?
Угу.
Так, опа. Так, термометр. Тут прикріпимо, будемо слідкувати. Таку паличку, якщо буде по ній тут йорзати. І обов'язково поїлка. Або годівнички, може за хробачки будемо кидати. Не знаю. Правда, бачу, він на ґрунті ловить я свою добичу. Не знаю, чи це вийде щось того. Ну, поки що буде так. Де він буде, коли нього будемо кидати. Так, зараз дверки я закріплю. Так, дверки треба закріпити. Отак. Одна йде сюди. Так, одна йде сюди. Велике переселення. Упс. Так, це треба намочити тут водичка є якраз. Можна тут десь поставити. Ні, тут ближче треба ставити, бо
Що так падає?
що не тримається. Не знаю чого, воно падає взагалі. Все, так, тепер саме цікаве це заселення павучка. Зараз ми йому зробимо свій мостик. Я надіюсь, він на мою паличку не кинеться. Дуже хочеться надіятись на це. О, десь він з хатки не хоче йти. Ні, не хоче з хатки йти. Дивись, блін, не хоче. Він не привик ще. Іди, іди, дивись ще.
Ставимо назад.
Струсив?
Да. Бачиш? Тихо, тихо. Нічого, слухай, чекай. Чекай, хай я сяду.